сьоме березня дві тисячі двадцять другого року, дванадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворог за кілька десят кілометрів від столиці, ракетні обстріли усіх областей, захоплені Херсон і Маріуполь, брудний чобіт солдата армії країни-терориста топче землю Чернігівщини і Сумщини, Харківщини і Запоріжжя, катує і розстрілює, гвалтує і нищить все живе. А в цей же час українська делегація миротворців, склад якої сформований Офісом президента і підписаний президентом Зеленським, парафіює створений у Кремлі договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України.
Тоді, у дві тисячі двадцять другому році, у березні, ледь дійсно не сталася зрада.
Україна мала підписати повну капітуляцію ще під час третього раунду переговорів в Біловезькій пущі в Білорусі. Давайте розбиратися. Підрозділ розслідувань Радіо Свобода оприлюднив проект договору, який Кремль запропонував Україні під час чергового раунду переговорів української та російської делегації на території Білорусі. Документ, датований сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, журналісти отримали від українського джерела, знайомого з ходом переговорів, а російське джерело, близьке до переговорів, підтвердило його справжність.
Насправді, нічого нового з матеріалу я для себе не знайшов, тому що вже публікували навіть документи у західній пресі. Здається, Вашингтон Пост їх, всі ці документи публікував. А тоді, у дві тисячі двадцять другому році, у березні, ледь дійсно не сталася зрада, коли вже були готові парафувати, причому так на високому рівні, а не тільки на рівні переговорної групи переговорників, яка туди їздила, спочатку в Білорусь, а потім у Туреччину, в Стамбул, ті умови, які виставила Росія Україні.
Якби українська влада пішла на умови Кремля, то це б перетворило Україну на маріонеткове утворення з фіктивним нейтральним статусом і з малочисельною беззубою армією, без захисту з боку держав НАТО та без шансів відновити контроль над Кримом чи Донбасом із повним визнанням їх незалежності від України.
Якщо б ці умови були прийняті, то ми би просто підписали собі смертний вирок за кілька років.
Російська сторона пропонувала умови нейтралітету України, статус, який Київ, здавалося, був готовий прийняти на той час.
Що ж лишилося б Україні у разі підписання такого варіанту договору? Україна б скоротила свою армію до п'ятдесяти тисяч осіб, включаючи півтори тисячі офіцерського складу. Це вп'ятеро менше, ніж Україна мала до дві тисячі двадцять другого року. В Україні мало б залишитися лише чотири кораблі, п'ятдесят п'ять гелікоптерів та триста танків. Станом на дві тисячі двадцять другий рік це було б менше за армію сусідньої Білорусі. Україні пропонували не розробляти, не виробляти, не купувати та не розміщувати на своїй території ракетні озброєння будь-яких видів базування з дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів. Саме таку відстань, наприклад, відокремлює Кримський міст від контрольованої Україною Гуляйполя, розташованого неподалік лінії фронту. У планах Росії Україна мала визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік, причому у межах адміністративних областей України. Автори російського документа вважали, що саме Україна має взяти на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія також вимагала скасування всіх санкцій, як українських, так і міжнародних, та відкликання всіх міжнародних позовів, поданих з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія наполягала на наданні російській мові статусу державної та відновлення всіх майнових прав Московської церкви в Україні.
Навіть якщо тоді бойові дії були би припинені, за кілька років при повністю обрізаній армії, відсутності будь-яких безпекових гарантій, зокрема вступу до НАТО, а також відновлення руського міра всередині, ми би просто отримали нове вторгнення, яке би вже просто остаточно поглинуло Україну, і тоді можна було би казати, що більше української держави не існує.
За інформацією джерел, договір був парафований, тобто підписаний одним із членів української делегації.
Але, на, на щастя, тоді західні лідери терміново, зокрема Борис Джонсон, приїхали до Києва і переконали президента Зеленського цього не робити і пообіцяли, що буде надана достатня підтримка для того, щоб Україна могла воювати.